Вибачайте, перебив зв'язок, тобто з зв'язком є проблема, тому перейшли на Wi-Fi, а зараз Андрій продовжить, тобто в реабілітаційному центрі ФізіоФіт центр, тому Андрій розказуй далі, що в цьому залі.
Е, так, в цьому залі відбувається, ну, це зал для кінезіотерапії, відбувається активна реабілітація. Це вже коли люди е, можуть робити перші кроки, е, перші рухи, тут активна реабілітація, тоді вже е, ми повертаємо їх до активного, ж- до активного способу життя. Ось, виконуються різні е, техніки, різні методики, особливо тренажер. Спиною ми працюємо з хронічними станами спини, це зараз актуально, захворювання різні грижі, протрузії.
Угу.
Е, У нас є м, спеціалісти, які спеціалізуються більше на цьому і дають хороші результати. Ось. Е, Також активна реабілітація спортсменів тут відбувається.
Розкажи, що тут, тут відбувається? От, ну що це зараз
Е, Дивіться, у нас е, є е, х- х- хлопець, він е, аматор, е, займається футболом, е, до речі, ось.
хлопець робить, що? Угу.
І в нього йде зараз активна фаза реабілітації, це вже, е, це вже підготовка до е, виходу там на поле, на пробіжки, на е, заняття спортом пасивним, е, активним. Ось. е, м, Раніше він проходив е, курс фізіотерапії, в якому ми зараз будемо розказувати. Зараз він вже займається активно в, з реабілітологом в залі. Ось. Е, реабіль-, реабілітолог е, підключає, <laughs> підключає ті чи інші вправи.
А отам, що, що, що займає?
Е, Там Ярослав, реабілітолог, е, дає вправи на ахілове сухожилля, там було пошкодження ахілового сухожилля, тендиніт так званий, і вже підбираються так само вправи на е, укріплення м'язів литки, які відповідає за ахілове сухожилля.
З котрої по котру годину ви працюєте?
Е, Дивіться, у нас е, заклад працює по запису, так, з восьмої ранку буває до десятої, і інколи буває, що залишаємося до одинадцятої.
Чи як? По запису. Добре, як до вас записатися, ну, от, і замовити?
Е, ну, записатися на... Ми є на сайтах, в, в соціальних мережах, в е, різних структурах.
В яких соціальних мережах?
Це є Інстаграм, Фейсбук, е, так.
Інстаграм?
Е, і Фізіофіт-центр, Інстаграмі.
То так і ФізіоФіт центр. І знаходитись, яка адреса?
Е, вулиця Довга, двадцять два, ми знаходимося біля цього.
Угу.
Зараз ми можемо пройти в бокс фізіотерапії, це наша гордість, можна сказати так, бо у нас е, хороше, ну, сучасне обладнання, е, деякі апарати, аналогів яких немає в нашій області.
Йдемо.
І ми е, тут е, починаємо наш ранній етап реабілітації. Коли людина прийшла на костилях, їй ще не можна вставати, їй ще не можна робити різні е, вправи. Ось ми бачимо, як після м, операції на коліні йде пасивна розробка суглобу з е, фізіотерапевтом. Ось це була операція на передню хрестоподібну зв'язку. Е, і відбуваються різні передня хрестоподібна зв'язка.
Ну, бачу, серйозно, бачу, серйозна була операція.
Це для <laughs> футболіста, це, ну, по-, Пошкодження дуже суттєве, яке вибиває вибув на рік часу приблизно. І в нас, е, ну, до нас оце професійний спортсмен, який е, ми працюємо вакуумна електротерапія.
А тут що ти робиш отут? Василю, що ти робиш?
Е, у нього незначні пошкодження колінного суглобу, зв'язок, бокова зв'язка колатеральна. Ми зараз впливаємо електротерапію на те, щоб дати йому живлення, щоб зняти запалення і знизити больові відчуття.
Що цей апарат тут може робити? Що він?
Цей апарат, це, як я говорив, це є електротерапія і плюс ультразвукова терапія.
Угу.
Можна працювати як окремо, можна працювати в комплексі. Як би не було, ультразвук це є досить хороший і дієвий фізіотерапевтичний цей.
А ударною не працює? Ударною не працює.
Ударна хвильова терапія ось стоїть.
Тут, тут. Ага.
У нас повний комплект. Ну, повністю є ударна хвильова терапія, лазер високої інтенсивності теж дуже хороший апарат, який при, при гострих станах ми можемо впливати на, особливо при грижах, біль в спині.
Угу. Угу.
Ну, він досить має хороший анальгетичний ефект, який швидко знімає.
Угу.
За сеанс два людина вже може зняти біль і рухатись, в принципі, швидше. Ось. На даному, ну, це є електротерапія е, портативна.
А що тут? Ігор, що тебе такий розріз? То що там різали чи що? Різали, так?
Це було пошкодження ахілового сухожилля, операція, оперувалася, досить гарно зроблена операція. Зараз вже є активний етап реабілітації. Інколи дається фізіотерапія для профілактичних знеболень, бо все ж таки там є рубець, там є ще запалення, і реабілітація ахілового сухожилля та, сформована.
Угу. Ну тут гарний рубець, тут вже такий, якби. Що, що? Так.
Вже можна працювати.
Так, так.
Ось, е, приблизно дев'ять місяців е, ахілового сухожилля.
Угу.
Ось.
Тут спиною, я так поняв, робили.
Так, ми працюємо спиною, Т Р-терапія, можете побачити.
Угу. Угу.
Побачите, Т Р-терапія – це хороший метод для спазмованих м'язів.
Що це таке?
Тут більше працюється з м'язами, це радіочастотний струм, який впливає на м'які тканини м'язи, і цим же в даному випадку на міорелаксацію розслабляє, м'язи стають, бачите, людина відчуває легеньке тепло.
Угу.
Ну, досить приємна процедура, її саме більше люблять всі, коли працюємо з спинами. Так?
Угу.
Ось, бо коли там ставимо голки, то <laughs> не дуже всі люблять.
Не дуже люблять голки.
Ні, ні. А дієві, та, дієві голки при спазмах, при е, різних е, отаких, е, отаких різних станах.
А що голки ставить? Угу. Ну, бачу, у тебе заповнено.
Так, у нас повний комплект фізіотерапії. Це самий потужний, самий... Е, це є магніт високої інтенсивності.
Що це така велика ота штука, що вона робить?
Ось він єдиний в області у нас. Е, це м, Принцип дії – це е, високоінтенсивний магніт, який впливає на нервові закінчення, цим же може стимулювати або пригнічувати біль, ну, досить хорошу, досить хороший ефект і дуже швидкий. Але з ним потрібно обережно, бо ну, е,
Розряд.
ну, щось похоже то, щоб ви побачили ось, як відбувається піднімання.
Ого.
Так, це два і пів Тесла, М Р Т має півтора Тесла, у нас два і пів Тесла. Ось. От так десь воно відбувається. Ну, це компетентність фізіотерапевта, поєднання, що з чим, не все можна застосовувати в тому чи іншому періоді.
Ну, так. Угу.
Ось, але все обладнання в нас сертифіковане, воно, воно е, е, так, ми отримали грант на один з апаратів, це цю електротерапію.
Ви отримали грант? Це за рахунок того, що ти в учах є робота.
Є робота. Є робота, так, ми отримали грант двісті п'ятдесят тисяч.
Угу.
Зараз активно оформили двох працівників і, ну, користуємось, служить нам, працює.
Угу.
Ось, і таке. То по працівниках у нас працює теж В П О, хлопчина з Запоріжжя переїхав до нас, ми його працевлаштували.
Є, є проблема з, з працівниками?
Так, так.
А кого?
Наразі нам фізіотерапевтів на цілий робочий день бракує, нам дійсно запит на реабілітацію зараз виріс дуже сильно.
Скажи кого.
Ось порівняти десять років тому, коли там реабілітацію так ставили, що це, ну, слово реабілітація це одне, а зараз це широкий загалом, люди потребують цього, люди субота працюємо.
В суботу, неділю не працюють. Субота працює.
Субота працюємо, неділю вже вихідний.
По, ну.
Так, йдемо, хто куди.
І кажеш, що у вас ну, якби є замовлень
Дивіться, в день ми наразі приймаємо до сорока пацієнтів.
до сорока пацієнтів.
Так, так. Ну, пацієнтів потреба е, запитів ми приблизно, якщо ми не рекламуємося, ми взагалі працюємо без реклами, без нічого всього, ми е, це, що, ну, я думаю, ми сімдесят людей могли би, так, тільки немає кому працювати.
А потреба є? Ну, запитів є наскільки? Угу. Могли би охопити. Нема кому працювати. Ну, то це проблема.
Так, ну, у нас студенти, у нас е, два студенти, і терн-лікар, і ну, це трішки вони працюють в другій половині дня, коли у нас нагруженість де тут, ну, розривається все, а зранку у нас вільніше.
Угу. Угу.
Ось. Ну, таке.
Що, думаю, завершуємо. Дякуємо Андрію і його родині, що таки створили бізнес в Івано-Франківську. Хотіли показати, це, це важливо для реабілітації як і військових, так і не тільки і спортсменів, тобто і просто людей, які потребують після операцій, після аварій тощо. Тому користайтеся цією можливістю. Тут на Довгій досить хороше підприємство. Ми сьогодні тут і Пропонуємо підтримати Івано-Франківське. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!